Маємо новини, бачимо з Донеччини. Ще один літак збили наші військові. Це Су-25, штурмовик. В принципі, новина, яка загалом стає, ну, мало не буденною, але не щодня збивають такі літаки наші військові. Є періоди, коли там Су-25 мало не пачками сипляться з неба. Чи не щодня, там на тиждень може бути 2, 3, 4 повідомлення про збиття таких літаків. Вже тривалий час нічого подібного не було. З чим це пов'язано? Чи просто така фактор удачі працює, коли вдається із ПЗРК зловити цей літак, чи саме з активністю ворожої авіації безпосередньо на полі бою?
Безумовно, із активністю ворожої авіації треба не забувати, що насправді складно вибрати позицію під час таких активних бойових дій, щоб підібратися і захопити повітряну ціль і знищити її. Тому, в принципі, тут, як то кажуть, синергія деяких випадків, але в будь-якому випадку треба розуміти, що наші військові роблять надможливості для того, щоб перехоплювати якомога більше цих літаків. Тому, враховуючи, що це не класична система протиповітряної оборони, це переносні зенітно-ракетні комплекси, які теж, працюючи на котрих теж ти наражаєшся на небезпеку, тому що може бути помітним для ворога.
І знову нас інтригує західна преса. Наші колеги-журналісти зі Сполучених Штатів пишуть про те, що США створили для українських F-16 якусь нову, досі небачену версію засобів РЕБ, радіоелектронної боротьби, оновили засоби РЕБ на винищувачах F-16, які Данія, Норвегія і Нідерланди передадуть Україні. Оновлення проводила 68-ма ескадрилья радіоелектронної боротьби США, яка базується у Флориді. Це якщо коротко, власне, переповідати цю новину, ну і доводилось читати, що щось подібного навіть немає на американських літаках, там F-16. Ну, новіші літаки, очевидно, інші засоби, інші системи вже використовують. Хочеться у вас поцікавитися, як у фахівця, про що йде мова, що саме оновляли наші західні партнери і які можливості це додає для нашої авіації бойової.
Тут, скоріше за все, йдеться на увазі про засіб радіоелектронної боротьби, які використовуються у якості пілона, тобто у якості підвіски для бойового навантаження. Тут важливим є фактором те, що при цьому це не контейнер, який підвішується на місці, наприклад, де може підвішена бути ракета або там авіабомба. А це сам пілон, який може потім додатково нести або ракету, або авіабомби. Тобто ми кажемо про те, що літак не втрачає кількість посадкових місць для озброєння, і це дозволяє йому і працювати зброєю, і при цьому захищати себе від виявляти і захищати себе від можливого ураження ракет протиповітряної оборони, як класу повітря-повітря, так і класу поверхня-повітря. Тобто, в принципі, тут слід зауважити, що це скоріш за все, італійсько-данська розробка, і ми бачимо, як данці активно нам допомагають в цьому питанні. І це дуже тішить, тому що от нещодавно на зустрічі в Данії активно обговорювалось низка питань щодо допомоги як з боку уряду Данії Україні, компаніям українським, які займаються military tech технологіями. Тобто ми кажемо про те, що це дозволить нашим пілотам більш потужно відчувати себе і захищено за рахунок того засобу, який стоїть під крилом.
Це важливо, звичайно, аби наші F-16 були захищені. І знову ж таки, ми днями спостерігали масштабні обстріли України, не тільки спостерігали, переживали їх абсолютно усі разом, а наші захисники неба працювали над відбиттям таких обстрілів і атак з боку ворога. Величезну кількість ракет і шахедів росіяни запустили в бік України. І багатьох цікавить питання, чи залучалися F-16 до відбиття цієї атаки. Офіційного коментаря від повітряних сил у нас немає на цю тему. Знаємо, що росіяни в тому числі намагаються полювати за F-16 в ході таких атак і бити по авіабазах наших, по летовищах. Тому, знову ж таки, водночас F-16 є не лише засобом відбиття цих атак, але й ціллю у ході таких атак з боку ворога. Що можемо сказати на цю тему? Бо якісь окремі такі відеозаписи гуляли про те, що з літаків збивалися повітряні цілі в ході якраз відбиття таких атак з боку ворога, але достеменно сказати, чи F-16 вже були задіяні у бойовій роботі, ми не можемо, я так розумію.
Давайте почнемо з того, що ми бачимо вже коротке відео, навіть коли з гелікоптерів починають збивати безпосередньо шахеди. Тобто це ми кажемо про те, що активно залучається авіаційна складова для перехоплення будь-яких повітряних цілей. Тобто, скоріш за все, що могли бути застосовані як гелікоптери, так і для перехоплення, наприклад, шахедів, так і літаки для перехоплення ракет. Тим паче, що, в принципі, при передачі цих літаків наголошували, що вони здебільшого на початку будуть працювати як протиповітряна оборона. І з урахуванням тих ракет, які були під крилом, тобто можна зрозуміти, що, скоріш за все, певний регіон прикривали літаки F-16 для того, щоб захистити від цього масованого удару. Ну і, в принципі, з огляду на якість відпрацювання по повітряних цілей за час цього масштабного, дуже великого масштабного обстрілу, то тут видно, що, скоріш за все, була авіаційна складова активно працювала.
Ну так, дійсно, в ході, наприклад, найбільшого обстрілу, який позавчора ми пережили, понад 100 ракет було знищено і величезну кількість шахедів було так само збито. Тобто дуже на високому рівні відпрацювали усі наші системи протиповітряної оборони, усі компоненти цієї системи ППО, в тому числі і авіація, очевидно. Водночас вже сьогодні ми обговорюємо дуже активно наш поступ у розробці засобів ураження далекобійних, які будуть працювати по території Росії, в тому числі балістичні ракети. Це вже офіційна інформація. Президент Зеленський вчора усіх ошелешив заявою, що Україна успішно випробувала першу вітчизняну балістичну ракету.
Ми не знаємо деталей стосовно цієї моделі ракети, цієї розробки. Наразі знаємо, що у нас були проекти, такі як «Грім» і так далі, але чи це на базі, власне, того ж «Грому» зроблена ракета, чи щось нове, до кінця сказати неможливо, принаймні за заявами президента таких висновків зробити складно, скажімо так, але ми маємо інформацію від президента, що перше випробування успішне балістичної ракети відбулося. Випробування – це не бойове застосування, тобто можна також вважати наразі, що Україна цими ракетами ще по території ворога не била. Чи можна робити якісь інші припущення стосовно характеристик цієї ракети? Яка може бути її дальність, яка може бути її сила ураження, на що подібна, схожа, зрештою, ця ракета може бути, якщо шукати аналоги вже нам відомі?
Ну, почнемо з того, що випробовувати зараз як не де краще на території Російської Федерації, тому я думаю, що безумовно були спроби використовувати і безпосередньо по частині окупованої України або по території Російської Федерації. Це буде найякісніше випробування, яке можна тільки собі придумати. Але знов-таки тут треба зрозуміти, що Україна мала Южмаш і має Южмаш. Тобто ми кажемо про те, що інтелектуальні спроможності України є для того, щоб будувати ракети будь-якого класу, або крилате, або балістичне. Свого часу робили ракети, які підіймалися до космосу. Тому, то, в принципі, тут питання в тому, на що вона більше схожа і які задачі вона може виконувати. Зрозуміло, що в цьому питанні краще не казати багато інформації, але я просто привів приклад загального розвитку українського ВПК. Тут слід зауважити, що ми акцентуємо увагу на один виліт, одне влучання. Тобто ми кажемо про те, що ми створюємо якісну техніку, на відміну Російської Федерації, яка створює більше кількості. Тому я думаю, що ця ракета більше буде схожа за характеристиками на ті ж самі американські Атакамси або будь-що інше, але тим не менш тут слід зауважити, що за короткий термін Україна спромоглася розгорнути активне виробництво. Ми бачимо, і реактивні дрони вже є, і ми кажемо про ракети. Треба не забувати, що наш Нептун свого часу, котрий міг тільки бити по морських цілях, зараз може бити і по суходолу, і відстань роботи цієї ракети значно збільшується порівняно з тим, що пропонувалося на першому етапі її експлуатації. Тому, в принципі, я би сказав, що варіантів для, як то кажуть, варіантів експлуатації і варіантів технічних характеристик доволі широкий спектр. Я думаю, що результативність роботи наших ракет ми побачимо по російських аеродромах.
Як може змінити фактор використання балістичних ракет уже з нашого боку хід війни? Поки що немає дозволу на атакамси. Чи може цей дозвіл з'явитися, коли, наприклад, наші західні партнери побачать результати ураження цілей українськими балістичними ракетами по території Росії, коли ці удари будуть відбуватися системно, і ми вкотре спростуємо цю ілюзію про червоні лінії Путіна і про реакцію Путіна, яка може з'явитися внаслідок от таких от ударів. Ну і загалом фактор появи балістичних ракет, очевидно, в певній достатній кількості для того, аби ворог відчув наслідки таких ударів. Як він може позначитися далі от на ході бойових дій або сценаріях війни?
Почнемо з того, що Україна активно за 2,5 роки показує нашим західним партнерам, що червоних ліній не існує і що Росія стратегічно слабка, тому що з 2003 року активно Росія готувалася активно для наступу і розраховувала на те, що основним захистом для них буде червона кнопка, якою вони будуть лякати весь світ. Але за ці 2,5 роки Україна активно била по російських стратегічних аеродромах. Той самий Енгельс аеродром, на якому базується стратегічна авіація, яка може нести ядерну зброю. Більше того, там є склади з ядерним озброєнням. Якщо ми кажемо далі, то тут ми били по системах раннього попередження, це радіолокаційні системи, які здатні виявляти крилаті або балістичні ракети, які летять в напрямку Росії. Це Воронеж-ДМ, Воронеж-М, контейнер той самий. Ну і далі були удари по російських аеродромах, заход до Курської області. Тому, в принципі, Україна активно показує нашим західним партнерам, що Росія слабка стратегічно, так вона може забезпечити велику кількість там ударної зброї, так вона може забезпечити велику кількість особового складу, який буде гинути за царя Путіна в прифронтовій зоні, тобто на території тимчасово окупованої України, але захиститись сама вона не спроможна. Тут слід зауважити, що в принципі діалог іде активний щодо застосування і збільшення номенклатури озброєння, яке б ми могли використовувати проти території Російської Федерації. Навіть йде деякі домовленості щодо використання літаків F-16 над територією Російської Федерації, але безумовно ключовим аспектом було би розробка і масштабування виробництва власної зброї. То це те, що свого часу зробив Ізраїль, це те, що свого часу зробила Корея. Тобто ми кажемо про те, що нам треба активно розвивати власне озброєння, враховуючи те, що ми зможемо після цього, після перемоги, ми зможемо, наприклад, запропонувати гарне рішення для більшості країн світу за рахунок того, що це було випробувано під час бойових дій і на ворогі, який доволі потужний. Тому, в принципі, безумовно, тут слід зрозуміти, що Ракетна програма дозволяє нам збільшити корисне навантаження і, повірте, 100 кілограмів з БПЛА або 400 кілограмів з ракети вибухової частини суттєво має значення, і ми можемо побачити вже розірвані літаки, пошкоджені ангари і підірвані склади з одного удару.
З нетерпінням чекаємо на подібні кадри і вже на факти застосування наших ракет по російських мілітарних об'єктах. Справді, Україна має робити ставку на своє і перетворюватися на великого виробника зброї, причому таких проєктів, які будуть привабливі для всього світу, на ринку всього світу. Бачимо, що кроки в цьому напрямку відбуваються, і знову ж таки проект «Паляниця» і балістична ракета, яку Україна розробила, це найновіші, скажімо так, повідомлення із цього напрямку стосовно наших успіхів у ВПК, у розробці різноманітного далекобійного озброєння. Тим часом пишуть, знову ж таки, американці Wall Street Journal про те, що Росія перемістила уже в минулому часі, як доконаний факт пишуть, перемістила 90% своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії атакамсів. Ну, знову ж таки, джерело анонімне і складно сказати, чи це справді так. Чи ми спостерігаємо на супутникових знімках, на якихось вже даних об'єктивного контролю такі переміщення російської стратегічної, напевно, перш за все, авіації, тобто бомбардувальників Ту-95, 22 і так далі, на ті, власне, летовища, аеродроми, куди атакамси потенційно дістати не можуть. І чи якщо таке переміщення є, якщо така реакція з боку Кремля є, чи це означає, що в Москві чекають все ж таки дозволу, погодження для України на удари атакамсами по російській території?
Ну, по-перше, Росія бачить застосування наших систем безпілотних, як реактивних, так і нереактивних. Тобто ми кажемо про те, що в принципі Росія розуміє, що вона може бути в будь-який час уражена засобами безпілотної авіації. І тут слід зауважити, що відстань роботи наших безпілотників перевищує там 1800 кілометрів. І це доволі такі потужні удари, що призводить до втрат російських літаків безпосередньо на аеродромах. Але тут треба зрозуміти, що більшість аеродромів стратегічної авіації знаходиться поза зоною, наприклад, дії атакамсів, той ж самий Оленья, той ж самий Енгельс. І тут все ж таки не було у мене часу, я не бачив ще супутникових знімків оновлених щодо більшості аеродромів російських. Але тим не менш, я більш ніж впевнений, що Росія буде до останнього намагатися використовувати ці аеродроми, тому що все ж таки для підтримки наступу на території тимчасово окупованої України їм потрібна авіація. І це ми бачимо по спробам і далі застосовувати літаки. Ми бачимо, збиття ж продовжується літаків з боку Сил оборони України. Тому, в принципі, я думаю, що вони до останнього будуть ризикувати близьким розташуванням цих аеродромів і наявності на них літаків.
Що ж, власне, будемо спостерігати і далі за тим, як метушаться росіяни, намагаються ховати свою авіацію від засобів ураження, які з'являються із українського боку, а цих засобів ураження стає все більше, включно із балістичними ракетами. Пане Анатолію, дякую дуже вам за включення і розмову. Анатолій Храпчинський був разом із нами.